Анастасія Болюх – акторка драматичного театру. Ще під час навчання вона усвідомила, що голос – це не просто засіб мовлення, а інструмент самовираження, здатний надихати та впливати на глядача. Голос людини – це унікальне поєднання фізіології, психології та особистості.
Голосом можна вплинути на почуття. Це, в принципі, і є основним, що ми доносимо зі сцени як артисти. Бо ти тут впливаєш на почуття глядача. Ти їх змушуєш пережити якийсь стан, провідчувати те, що доноситься. Бо текст – це одне, текст дає слова. А коли слово діє, а слово мусить діяти, воно має бути завжди сенсовим, глибинним.
Лише за один театральний сезон Анастасія грає у виставах найрізноманітніших жанрів – від дитячих казок до глибоких психологічних драм. Кожна роль вимагає тонкого володіння голосом, адже саме інтонація здатна донести до глядача суть персонажа і передати настрій сцени.
Так, голос важливий. Приємно чути людей, які красиво вміють говорити, в них приємний голос. Але якщо в цьому всьому немає думки і почуття, і мотивації, що ти хочеш донести, то тоді це теж не працює. Тому воно все в комплексі. Завжди, коли ми говоримо, ми думаємо, про що ми говоримо.
Тембр голосу, як відбиток пальців, у кожного свій, унікальний. Він формується завдяки безлічі чинників – будови гортані, зв'язками, резонансними порожнинами, навіть положенням зубів. Анастасія Івахова – співачка та викладачка вокалу. Уже 15 років вона досліджує голос як мистецтво, науку і засіб глибокого самовираження.
Голос взагалі це ваша проявленість, ваша сила, це можливість бути почутою, заявити про себе і взагалі також голосом можна впливати на людей. Тому що коли ми говоримо, ми вже заявляємо в світ про себе, ми проявляємось, і від того, як ми себе показуємо, як ми звучимо, інші люди також нас відчувають і зчитують.
Для вокалістів голос – справжня суперсила. У професіоналів діапазон може охоплювати 4-5 октав, але навіть це не головне. Найцінніше те, як людина проживає звук, що несе за ним і яку емоцію вкладає.
На уроках вокалу ми працюємо не тільки над технікою, ми працюємо над проявленістю, тому що ми робимо різні івенти, концерти, виступи, і коли люди пробують проявлятись, виступати, вони долають цей страх, і це дуже класно впливає на їхню впевненість взагалі в житті.
Голос – це вібрація нашого досвіду. Він змінюється з віком, настроєм, подіями, які ми проживаємо, але завжди залишається чимось дуже особистим. У ньому наша сутність, пам'ять, душа. Тож слухаємо один одного не тільки вухами, а й серцем, бо іноді голос промовляє гучніше за всі слова. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».